Всім привіт! Сьогодні розповім про органели клітини, аналогія, яка закарбується в пам'яті. Сьогодні тільки перша частинка про ядро. Уявляємо, що ядро – це директор заводу. У нього є інформація, наприклад, про фірмовий рецепт торта, ну, про білок. Ця інформація зберігається на комп'ютері. Комп'ютер – це хромосома. В хромосомці міститься інформація, так? Це послідовність нуклеотидів. Це якби слова, які складаються з букв, які несуть певну інформацію, яким має бути білок і які складники того торта. Інформація записана в двох копіях, так само Д Н К має два ланцюги, тому що якщо пошкодиться один з них, буде е, запасний варіант, з якого можна буде переписати інформацію. Так Д Н К себе береже. Якщо директору потрібно буде віддати рецепт працівникам, він зробить копію, тобто з Д Н К перепишеться інформація на інформаційну Р Н К, її ще називають матричною, і далі передасться інформація вже в цитоплазму. Далі буде, всім дякую.